Оп. Ти ви бачили? Дивись, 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 дивись. Та ти шо? Та ти шо? Та ти шо? Ти шо, ти шо? І дивіться, на що клює. Саша мене там кличе. <laughs> Друзяки, дивіться, дивіться. Ні, дивися. Сашка щось несе. Друзяки, дивіться, який окунчик. <laughs> Ви все бачили онлайн, тут нема ніякої підстави. Вон, дивіться, і Саньок. <laughs> І Сашка, дивись, який хороший.
<laughs> Менший брат, походу, ні? Ну, менший брат.
Дивись, який. Дивіться, друзяки, які окуняки. Які хлопці, такі окуня, ні?
Як коняки.
Ух, блін.
<laughs> Окуняки, як коняки.
Коротше, випускання робимо, друзяшки. Double випускання.
У рубриці Франківського спінінгіста подвійного відпускання ще не було.
І чого не було.
Не було так, щоб одночасно.
Але таких, блін, таких жирнюхів не було.
Ай! Ох ти! Диви який. А? Погнав. Щурик.
Саньочок, ну що ти, задоволений?
Ну, гарно, гарно.
До речі, друзі, зверніть увагу. Я не кидаю вниз зараз за течією. Я знайшов окуня вверх і кидаю вверх за течією. Дивіться, є ще один. Та ти що? Окуняра! Єп. Красунчик, красунчик. <laughs> Хороший, дивіться, який смугастик. Давай. Клює, та й клює, є, є. Опа, попав на окуня. Знайшов, шукав, шукав і знайшов. Окуні всіх відправляємо в свою рідну стихію і продовжуємо рибалку. Кидаю вверх за течією. Хотів вам це розповісти. А знайшов я його отам. Бачите, отам. Там його нема, там дрібний, а тут крупний. Бачите, як все міняється. Там дрібний, а тут крупний. Я його тут знайшов і тут я його рибалю.